Всім привіт! Раді вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії коронований маг темних сил Веліар. Вітаю, Веліаре!
Вітаю вас, Тетяна.
Сьогодні, як завжди, поговоримо про актуальні новини в Україні та й у світі. І одна така цікава новина, вірніше, яка очікувана, про те, що свою роботу розпочав застосунок «Армія Плюс» для військових. В ньому будуть доступні базові функції, основна з яких онлайн-рапорт. Далі кажуть, що застосунок будуть наповнювати новими функціями, розвивати. Що взагалі цей застосунок принесе для України, українців, чи вдосконалить систему мобілізації, чи навпаки піде на шкоду?
Покажіть, будь ласка, карти Таро. Зараз подивимося це питання. Це дуже спростить роботу, і це, в принципі, планувалося вищим керівництвом ще набагато раніше, тобто дуже довго працювалося над цим проєктом. І справді, завдяки цьому застосунку полегшиться робота ЗСУ, але для чого він створюється? Для того, щоб вивільнити дуже багато тилових посадовців з ЗСУ на передову. Тобто багато от людей кажуть, коли там з тилу будуть військові воювати. От багато з них тепер піде воювати, а цей застосунок буде вирішувати дуже багато бюрократичних питань.
Угу. Ну, дійсно, він був потрібний, тому що система не
І, в принципі, це буде успіх для України.
прекрасно. Щодня, щогодини ми отримуємо новини, як втішними про Курський регіон, так само не дуже втішний про те, що все ж таки ворог намагається просунутись на Покровському напрямку. Ворог біля Часового Яру штурмують Покровський напрямок. І я часто запитую у майстрів, тому що я знаю, що ситуація має тенденцію змінюватись, так як тут залежить від дій дуже багатьох людей, важливих людей. Тому давайте чи заспокоїмо людей з тих регіонів, чи якби дамо їм можливість себе уберегти. Що чекає? Давайте от найближчий тиждень цей напрямок Покровський.
Ага, давайте запитаємо стосовно Покровського напрямку. Покажіть, будь ласка, карти Таро, що чекати на Покровський напрямок. Покажіть, будь ласка, карти Таро.
Ви знаєте, по картах показує, що поки що будуть ще важкі бої, але буде поступово спадати градус напруги. І, скоріше за все, підійдучи вже до Покровську, ведучи вже бої на околицях, в них не вистачить сил рухатись далі. І не вистачить сил захопити місто Покровськ, але поки що вони ще будуть наступати певний час. А потім наступ цей зійде на...
Зменшиться, так? Тобто, тому що багато теж військових аналітиків заявляють, що дійсно протягом місяця, у місяця-півтора ці всі наступальні дії росіян, вони просто не те, що зменшаться, вони просто зникнуть, тому що отак, от, як і кажуть, в принципі, ваші карти. Тобто вони підтверджують, що це буде так, правильно?
Так, справді, тому що силу росіян буде не вистачати, тому що вони і так дуже давно ведуть наступ, і їм не вистачить потуги.
Щодо різних версій військових аналітиків, хочу повернутися до одної такої теж цікавої версії, тому що в одній з наших програм ми дивилися, що жовтень місяць буде дуже вирішальним для України, і там відбудуться події, які повернуть просто хід історії, хід війни. І от буквально на днях один з військових аналітиків заявив, що ми, що росіяни маємо час з тих чи інших причин, в тому числі і з подій, які відбуваються на світовій арені, до листопада місяця, щоб якби знайти і утримати свої переваги. Давайте запитаємо у карт, в кого ж будуть ці переваги, на нашій чи все-таки на російській стороні?
Скажіть, будь ласка, карти. Ну, на нашій стороні буде перевага, але в принципі ми вийдемо на певний баланс сил, тому що випадає двійка пентаклів, це роздоріжжя, це з одного боку урівняння, скажімо так, можливостей тої та іншої сторони. Скоріше за все, що фронт повинен до цього часу завмерти та прийти до певної стабілізації.
Угу. Тобто все ж таки переваги будуть на стороні України.
Країни, звичайно.
А що ж на світовій арені, як ситуація в Ізраїлі погіршиться чи, можливо, трошки заспокоїться?
Карта Таро, покажіть, будь ласка, що буде ситуація в Ізраїлі. Ні, все одно в Ізраїлі напруга буде тільки зростати. Аркан Асмодей, це демон війни, один з головних демонів, старших демонів війни, показує нам, що в принципі немає ще розрішення цього конфлікту. Так, намагаються його трохи заспокоїти, але все одно станеться вибух в Ізраїлі. І цей вибух призведе до дуже сильної війни. Скоріше за все, із Хізболою наземну операцію включатиме, і удар Ірану, скоріше за все, буде. Просто зараз я бачу, що є оця сила по цій карті Люцифуга Рафокаля, що намагається це стримати та відтягнути у часі. Справді, дещо буде це відтягуватись, але незабаром все одно станеться погіршення конфлікту в Ізраїлі.
Тобто все ж таки воно йде до такого затягування і за тиждень-два точно не закінчиться. Веліари всі дуже чекають обміну військовополоненими, в тому числі і азовців, повернення додому азовців. Чи бачите ви обміни полоненими найближчим часом? І давайте подивимось звичайних військовополонених і азовців, тому що у них там різні
Ну так, розпочнемо з азовців, тому що за них питалося вперше, і за звичайних військовополонених, хоча всі вони рівні.
умови.
Давайте подивимось. Стосовно азовців. Ну, вони будуть до кінця тримати їх, як можливо, але знову ж таки станеться якийсь обмін, що частково азовців віддадуть. Ну, а потім перед мирним договором віддадуть усіх азовців. В принципі,
А ті, що засуджені на довічне?
зараз спитаю за них також, за засуджених до довічне.
Ну, довго вони будуть в полоні, але все одно їх віддадуть наприкінці. І віддадуть і тих полонених, які звичайні. От стосовно них є, до речі, виключення тих, кого не знає наша українська сторона, хто втратив, ну, там пропав безвісті, все таке. Росіяни будуть утримувати дещо таємно деяких людей, що ми про це будемо лише здогадуватись. Але так, в основному будуть обміни. Скоро буде обмін взагалі військовополонених, а наприкінці війни буде обмін всіх на всіх. Це обов'язково станеться по картах. Так.
Ну і на цій мажорній ноті, Веліаре, хочеться сказати вам дякую за ваші, як завжди, актуальні та влучні прогнози.
Навзаєм.
Якщо маєте бажання зв'язатися із магом Веліаром особисто, всі контакти будуть в описі цього відео. Дякую вам, Веліар.
Навзаєм.
А я нагадаю, що сьогодні з нами в студії був коронований маг темних сил Веліар. І до нових зустрічей!